Привіт.
Здрасте.
Скажи, будь ласка, ти людина повнолітня?
Да.
Дуже добре. Слухай, ти знаєш, от Олег Скрипка, знаєш, хто це такий, так?
Нет.
Ну, співак ВВ. Чекай, ти в Україні? Де ти?
Ну да. Так я и не слушаю это всё.
А кого? Добре, а кого ти з українських співаків знаєш?
Монатік.
Далі.
Надя Дорофеева, там, Тина Кароль, вот это всё. Но я их не слушаю.
А кого ти слухаєш?
Да я американские все такие песни, английские слушаю.
Слухай, тут колись деякі люди сперечалися між собою і говорять, що українці слухають англійські пісні, при цьому погано знаючи чи не знаючи англійської мови. Згодна?
Ну, наверное, да.
А навіщо тоді слухати, якщо не знаєш тієї мови, якою пісня?
Ну, просто нравится.
Ага. Скажи, будь ласка, тобі відомо таке слово ксенофілія?
Нет.
Ну, це любов до чужого.
Ну, теперь да.
Колись, там років 12-15 тому, було дуже популярно у ксенофілів всяке російське. От вони обговорювали російських там співаків, російські чутки, ось там якусь там Ксюшу Собчак і її купальник, чи її спідницю, ну, всяке таке лайно чужинське. А тепер вони обговорюють всяке лайно чужинське, там якесь там, ну, не російське, а з іншої чужини. Ну, ксенофіли, розумієш? Скажи, будь ласка, я не знаю англійської мови. Якщо ти англійську знаєш, то от мені говорили, що англійські пісні в більшості своїй, вони там проблеми з римою, вони не римуються. Ти це помічала?
Ну, если на наш, конечно, переводить, то да. А если на английском, то оно всё рифмуется.
Ні-ні-ні. Римуються, все.
Не знаю.
Ну, значить, мене дезінформували. Слава Богу, що ти мені підказала. От бачиш, як мені корисно з такими начитаними, освіченими, досвідченими людьми спілкуватися. Так, ти на кого навчаєшся?
Туризм.
А чому так? Чому вибір саме на туризм?
Ну, захотелось так.
Добро. А я просто думав, розумієш, у тебе такі акторські здібності, я думав, що ти так знаєш в Карпенка Карого. Не було в тебе думок?
Почему у меня акторские здібності?
Ну, як? Ну, відчувається от якась така мімікрія, розумієш? От. Не в кожного мого співрозмовника тут таке, ну, помітне, скажімо так. Що я тобі можу запропонувати?
<laughs>
Можу запропонувати що? Ну так, враховуючи ксенофілію. Ти де музику слухаєш? Там Spotify, YouTube, де?
YouTube.
Можеш зайти на YouTube і набрати назву пісні. Зветься «Лисий і актриси». Можливо, впізнаєш мій голос.
Окей.
Біжи. Наступного разу зустріну, буду запитувати. Вивчиш на пам'ять. Давай, щасливо.
Хорошо. До свидания.